Привітки усім! Хочу вам засняти свої новенькі покупочки. Бучка прийшла мені допомагати, да, кіцюнька? Да? Зойка прийшла мені допомагати, провірити, що ж я тут дивлюсь, що я без неї тут роблю зйомку. От дивіться, які гарні квіточки. Первоцвіти хочу посадити в себе на дачі. Такий от класний жовтенький лілейник, чи як він називається, такий гарненький. Цікавий. Такий жовтенький первоцвіт, дивіться, який. Чудовий також такий. Якогось блакитного кольору, такий красунчик. І крокуси, отакі гарні крокуси. Отут вони ще будуть розцвітати. Дивіться, скільки тут багато ще діток. От хочу, прикупила отакі квіточки. По 25 гривень продаються у нас на базарі. Ось такі гарні квіточки. Коли ще мало квітів у весняному саду, то ці дуже радують. Потім вже влітку, коли вже дуже багато різних квітів, то вони вже, особливо восени, ну, в кінці осені ще да, а от на початку весни оці от квіточки, які перші з'являються, дуже гарні. Такі красунчики радують усіх. Так от групкою посажу їх, отак от, як вони тут прям сидять разом. Ось така краса. Усім дякую, усім до зустрічі в нових відео. Пишіть в коментах, чи ростуть у вас зараз первоцвіти якісь. У нас отакі ростуть, і дуже багато зараз підсніжники ще теж ще цвітуть, ще поки не відцвіли. Біленькі такі. І от такі ще теж первоцвіти, багато різних крокусів, і в тому числі і такі. Усім до зустрічі, всім чудового дня. Пока-пока.